Рена Руть посилає всім е, котикам е, котячий привіт. Сьогодні ми поговоримо про трансформації вінкс в дев'ятому сезоні і які вони будуть. Отже, погнали. Отака от інс- трансформація на Хеллоуін буде для нашої цієї флорочки. Тобто означає, що Флора буде перетворюватись в таку ф- ф- е, Вінкс на Хеллоуіні. У нашої Блум буде така трансформація, типу як пов'язана з Белівікс, трошки пов'язана з Гармонікс. У нашої Мози майже таке саме буде, трошечки пов'язана з водою, трохи пов'язана з землею і так далі. У Стели така от буде невеличка трансформація, щось типу е, Белівіксу, щось типу, ну, Гармоніксу і щось типу трохи е, базової трансформації. А також в дев'ятому сезоні наші Вінкс будуть перетворитись на отаких от русалочок і будуть плавати та по различним препятствиям і спасаючи всіх таких е, животних, як, наприклад, рибки чи ще щось. Текно, ну, просто майже шикарно, але м, создателі м, м, треба трошки додати взуття, тому що создателі його не додали. У Лейлочки буде така ж трансформація, але без тих, ну, щось типу трошечки Белівексу і щось типу трохи о, якогось, якоїсь ще інформ... трансформації, не пам'ятаю, з якогось там сезону було було. Вінкс будуть перетворюватись у таку от трансформацію, трошечки пов'язану з Баттерфліксом. А також добавлять нову трансформацію для Роксі, щоб вона могла теж перетворюватись. Оця трансформація буде називати Гір... Гіефлікс, типа, щось типу того. І ще в наших фейчик буде та- така от трансформація, як от в нашої Стели, і як в Текни було. І ще наші фейчики будуть мати таку от трансформацію. Лейлочка буде таку ж Флайфлікс мати трансформацію і трошечки пов'язану з тваринною. Щось типу того. Блум матиме таку ж саму трансформацію Flyflix, Flyfix, і вона дуже буде така похожа на собі на фею, типа щось дракона чи ще щось. А от ця трансформація буде пов'язана з гармонією і мелодією. А також в Вінкс буде ще така от тваринна трансформація, вони типу будуть об'єднуватися з тваринами і вони будуть так трансформуватися. А ще у нас появиться нова героїня, це буде Елізабет. Вона буде, вчи- буде вчитися Алфеї, і Вінкс будуть для неї як типу провідниками. А ще у Вінкс буде отака от невеличка трансформація, щось типу трохи пов'язано з землею і щось типу пов'язане, що було у, восьм... у восьмому сезоні.
І, звичайно ж, у них така буде трансформація, типу, отака от невеличка, така як у Блум, і щось трохи пов'язано з першим, четвертим, п'ятим і шостим і восьмим сезонами. Дякую. Дякую, що були на моєму каналі. Ставимо лайки, підписуємось і всім пока!